Секунду. Став? Розвертається. Я в шоці живуть.
Але ще його кент десь має бути.
Ой, їде. Хо-хо-хо.
Ой-ой-ой-ой-ой!
Я мене зараз зіб'є, прямо на мене йде. Дядя, ти не знав, що ми будемо лупити.
Нам ззаду що? От їбать.
Жовто нок, але.
Якщо куля в лоб, то куля в лоб.
Чет.
Хоче. Куди падає?
То я десь на краєчок нажав. Та як ти живеш? Так, ліві нокнули правих, та? Да, праві все лишилися в ангарі. Я хілю аптеку.
Перебіг туди.
А можеш підійти сюди?
Та і ми зі своїми панцирами, бля.
<laughs> О, ті присай біля нас у парі.
Опа, тут присай.
Йдемо його пушнем. Його вбили.
Його забрало. Право десь.
Десь близько сидить. Це якраз ті, що по мені стріляли з ВСС. Підуть лутати зараз і панцирами йому запустимо.
Во, там є двоє.
Отут один.
Біжить.
Угу, бачу.
Є там один.
Це по тобі? Правого нокнув. Хорош, тут ще є, на жовтій за камнем. Нокнув, отут. Ти цього забрав, та? Зліва.
А, в нього один хп був.
Добре, тут ще десь справа має бути. Давай по лівій його покрутим. Я там нокнув на жовтій одного.
Бачу його.
Тут.
В хаті?
Та-та.
Окей. Помагає. Хорош. Nice.
Не, у нього ніхіра не було. А то МГшка була, до речі.
Забирай, забирай. Я в шоці, як тип там офігів, коли стільки народу, нікого не було, і тут стільки людей на квадратному метрі. Тут є дульник, може треба. Шістерка є.
Шестерку маю.
Авік стріляє. Три їх, три йти. Дем, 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 п'ята вже. У нас є тачка тут. Треба брати їхати. Маєш бинти?
Та-та-та, я ж тут.
Я за тим каменем десь стою. А, тут типи в кемпах, окей. Ти панцир викинув?
Та, то я використав.
І я використав, окей. Тут тоді типи. Акуратно, щоб тебе ззаді не було видно. Може ляжем тут, а прямо під тим?
У мене ВСС і МГ3, бля.
Я бачу.
Воно від на криші.
Окей. Бачу, бачу. Лупом його?
Давай.
Не видно. Попав щось?
А хер його.
Все, не знаю, де ми є. Я запустив їм. Добре, я би відійшов трошки дозаду. Вони бетер взяли. Треба розстрілювати його. Розстрілюємо.
Акуратно, щоб на перезарядці тільки не зловили. Хорош. Вони там сіли в ямі. За бетером з правого боку.
Ну, там є один ззаді.
Дав? А, там дві команди. Одного нокнув. Все, два за бетером, все.
Хорош. Одна штука. І моліки.
А, одна мала. А, бинти, а цей дими маєш?
Немає, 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 немає.
На тобі два. Візьми. Там во бачу тип. Жовта. За цей камінь рухається. Він здох.
Хорош.
Давай задні кемпи подивимось.
Вистачило патронів не вистачило.
Там ми йдемо ззаді, не сси. Даю флешку за горб. У нас тут типи вже мають бути. Здох. Ще два типа ззаді має бути, пам'ятаєш, вони стрілялися з тим з кікімері.
Та-та-та-та-та-та.
У мене шлема пів тільки лишилось. Акуратно. 2 на 2. Маю 14 бустів, якщо треба.
Не три. Я думаю, вистачить.
На. Юзай до фула. Дав тобі 6.
Дякую.
Яким боком будемо йти? Я б йшов по правій. Давай йдемо наліво і підемо по правій. 20 секунд. Без шифта, без шифта. От вони дали ту шляпу, наче він десь там є.
Там щось скинуло тут.
Тіп! Хорош.
То це ти все зробив, не я?
Ще зліва десь один має бути. Я добив, щоб інфу не давав. Лучший машина, красава. Мужики, лайки, коментарі під тим відосом мають бути обов'язково. Ми таку з Артемом катку видали. Давай ще танчик. Якийсь там, не знаю. Отакий, наприклад. Файна катка. <laughs>
Хорош.
З першої. Петра не хотів йти з нами.
Я пішов спати. Це.
Так, що по демеджу. Ну, у мене 8 кілів, я думаю, десь 700 дав. Там трошечки когось підфармив якогось кіла.
О, я б дуже багато дав. <laughs> 242.
600 лише 660. А файно, файно відіграли. Там деякі типи просто коцані трошки були, я відчував, що їх швидко збривав. Оцей в кікімері біг, коцаний був.